Всім глядачам мої щирі вітання. З вами кінезіолог Світлана Білик. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливий меридіан селезінки та підшлункової залози. От цей меридіан якраз дає енергію в цих два органи – в селезінку і підшлункову залозу. На фізіологічному рівні селезінка і підшлункова залоза відіграють дуже важливу роль у переробці харчових мас. Ну і, звісно, у водному обміні. І ще у процесі кровотворення, що є дуже важливим. Селезінка забезпечує спеціальний субстрат для утворення крові. А кров у нас повинна бути яка? Чиста, незагущена. Селезінка підтримує сам процес кровообігу. Вона забезпечує оптимальний об'єм крові, бере участь в її оновленні, поставляє в імунну систему людини залізо та гемоглобін і бере участь у виробітку антитіл. Ви уявляєте, які важливі функції виконує селезінка разом з підшлунковою залозою? В організмі розщеплення вуглеводів з їжі до моносахаридів здійснюється за участі ферментів підшлункової залози. А ось гідроліз жирів відбувається в основному у верхніх відділах тонкої кишки за допомогою ферменту підшлункової залози ліпази. Цей фермент активується жовчними кислотами з подальшим всмоктуванням в лімфатичну систему. А продуктовані в кров гормони підшлункової залози регулюють вуглеводний обмін.
Як збалансувати енергію меридіанів? Мій авторський навчальний курс. Навчання офлайн.
І всі види порушення харчування, які присутні у вашому житті, це нерегламентоване за часом приймання їжі, переїдання чи недоїдання, спричинюють порушення в роботі селезінки і підшлункової залози. Ну і, звісно, це впливає на всю роботу енергетичної системи людини. Енергетичний канал селезінка підшлункова залоза традиційно вважається особливо важливим для людини. Він функціонально пов'язаний з усіма іншими каналами, які утворюють захисні механізми людини. І якщо нестача або надлишок енергії в цьому меридіані, то може виникати тривога, депресія, апатія. Ну і на підсвідомому рівні це можуть бути різні фобії, важкі сни, важкі сновидіння, приснився страшний сон. І якщо є великі проблеми з меридіаном селезінки підшлункової, то до людини можуть приходити думки про свою смерть. І тоді людина енергетично необґрунтовано виснажує себе.
Думка працює. Меридіан селезінки підшлункової залози іноді називають сірий кардинал організму, оскільки всі його функції пов'язані з обміном речовин і передусім з каналами системи очищення, це з печінкою і з нирками. Також меридіан селезінки підшлункової залози формує певний енергетичний контур усіх проявів статевої системи людини.
Як збалансувати енергію меридіанів? Мій авторський навчальний курс. Навчання офлайн.
Енергетичний канал селезінки підшлункової залози тримає під своїм впливом інтелект людини, мислення, уяву людини, відповідає за її творчі здібності, відповідає за прийняття рішень. Отже, основні функції меридіану селезінки та підшлункової залози є такими. Перше – дезінтоксикаційна, видільна. Друге – участь у пігментному обміні. Третє – внутрішньосекреторна та зовнішньосекреторна. Четверте – всмоктувальна і п'ята – рухова. І ще кажуть, що рот – це дзеркало селезінки, а губи – відображення її благополуччя. При нормальному стані селезінки губи рожевого кольору і трошки зволожені, а при нестачі енергії губи сухі і бліді. Меридіан селезінки та підшлункової залози є антагоністом меридіану шлунку. І якщо ми балансуємо енергію меридіану селезінки підшлункової залози, то автоматично буде регулюватися енергія меридіану шлунку. Тому через вплив на меридіан селезінки підшлункової залози відновлюється енергія меридіану шлунку. І ми біжимо до лікаря, біжимо в аптеку, лікуємося невідомо чим, коли у нас виникають такі порушення. Десь у нас заболіла підшлункова залоза, проблемка якась, з селезінкою проблему виявили лікарі, виписують купу препаратів медичних, хвороба стравоходу і системи виділення, тобто порушений водний обмін. Те ж саме ми вживаємо незрозуміло що. Можуть бути хвороби, пов'язані з токсинами в крові, порушення мозкової діяльності. Ну, звісно, коли такі великі проблеми, то й мозкова діяльність порушується. Гінекологічні проблеми, хвороби крові, алергії різні, порушення функцій з'єднувальної та м'язової тканини, порушення чутливості в ногах, в пальцях ніг, в нижніх відділах хребта, біль в суглобах ніг, біль грудного м'язу. Що я хочу сказати? Почуйте цей біль і перш ніж бігти до лікаря, розберіться з тими проблемами, про які я сказала. А позитивна афірмація, знаєте яка? Для селезінки і підшлункової залози. Я з любов'ю схвалюю себе. І я впевнена чи впевнений, що в житті є завжди місце для мене.
От послухайте цю фразу ще раз, верніться назад і прослухайте її, як вона відкликається у вас, у вашому тілі. Де вас напружує ця фраза? Позбудьтеся негативу і заповніть себе. Знайдіть в собі впевненість і місце у своєму житті. Звісно, робота з енергіями дає результат не за один день. Але це робота, яка дає дійсно позитивний результат. З вами Світлана Білик, кінезіолог. Підписуйтеся на мій канал. Не забувайте ставити вподобайку. Будьте здоровими та щасливими. До наступної зустрічі!
Як збалансувати енергію меридіанів? Мій авторський навчальний курс. Навчання офлайн.